Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми граємо в гру Lineage 2. Бачите, ось так називається гра Lineage 2M. Ну, погнали. Погнали вбивати монстрів. На, на. Бачите, ось так вбиваємо монстрів. Так. Ідіть звідси, як говориться. Так, отак, давайте. Опа. Опа. Так. Отак, треба побити цього ведмідя зараз. Як говориться, лиса, йди звідси. Бачите, ось така тут гарна графіка. Давайте отак. Бачите, друзі. Ось таке керування. Пам, пам. Отак, давайте, отак, отак. Друзі, тільки я вам хотів сказати, запам'ятайте, що якщо у вас поганий інтернет, то краще не грати в такі ігри. Так. Так, пішли там мобів пішли. Пошукаємо, тому що це вже для нас слабенькі мобіки. Так, а куди? Ага, вон туди йдемо, так. Так, ну добре, будемо тоді нападати тільки на ведмідів. Опа. Бачите, як я вже швидко можу вбити цих ведмідів. Отак. На, на. Отак тобі, ведмідь неслухняний. Опа. Давайте, друзі, зараз покажемо, де раки зимують. Опа.
Оп. Оп. Друзі, якщо що, сьогодні 10 липня 2025 року. Новий рік вже через 5 місяців, мій день народження через 3 місяці. Опа. Отак тобі, ведмідь. Бачите, друзі, яка крута гра Lineage 2M. Отак. Бачите, друзі, скільки ми вже багато мобів вбили, такс. Так. Блін, на мене двоє нападають, це вже не дуже гарно. Хоча ні, для мене двоє це дуже мало. Так, давайте подивимося. Так, опит 100. Угу. Так, дивимося, куди нас поведе автомод. Цікаво. А, він нас туди веде, зрозуміло. Так, вимикаємо автомод. Ідіть сюди. О, давайте цих треба вбивати. Опа, опа. Бачите, як ми цих чоловіків вже швидко вбиваємо. Опа, опа, опа. Отак вам.
Неплохо. Нажмите здесь, чтобы телепортироваться.
Так, телепортуємося.
Нажмите ОК. Вы уже готовы. Для ритуала понадобится особое подношение.
Так, все, в нас вже четвертий level. Так.
Из ветви Тимитрана откройте сумку.
Так.
Используйте эту книгу умений. Откройте окно умений. Умение можно добавить. Нажмите на ячейку быстрого умения в ячейке. Я расскажу, как использовать умение. Выберите умение для использования автоматически.
Так.
Нажмите кнопку «Нажмите, чтобы достать. Настройте частоту автоиспользования. Если у вас не хватает, нажмите на подсказку. Эта книга хранилась в моей школе древних.
Так, skip. Так, давайте.
Так, нам надо зараз буде кое-що купити. Так, о, нам треба соски купити. Так, 10 штук, 460. Так, треба купити їх на. Так, у нас тільки на 2300 купляємо все. Так, зараз відкриваємо інвентар. Точніше, ні, це не інвентар зараз. От. Є. Так, і треба активувати ці. Так. І все, телепортуємося. Так. Так, все, йдемо біг. Так, йдемо на мобів. Бачите, друзі, я зараз вмикнув автоматично ось таку штуку, яка нас веде к мобам. О, так. Вимикаємо. Я сказав, вимикаємо. Не поняв. Дивна зброя подівалася. О. Вибачте, поки що буду бити кулаками, тому що кудись пропала зброя. О, це вже не краще.
Нарешті в нас є меч. О, нічого собі. Так. Вбиваємо це дерево. Бачите, яких ми вже мобів вбиваємо. Так. Ми вже скоро виповнимо квест. Опа. Опа, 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 опа.
Вы готовы к ритуалу.
Так, все. Так, і в нас вже скоро буде новий level. Так. У нас поки що четвертий level. Бачите, друзі, ось у мене зараз четвертий level. Дуже, кстати, ця лінійка дуже класна, тільки вона називається не лінійка, а Lineage 2M. Це яка лінійка доступна гра комп'ютерна на ПК на Windows 11. Опа, опа. Бачите, друзі, як ми вже багато вбили мобів. Опа. Так, хвилиночку подивимося, що тут у нас так квести. А, зрозуміло, скоро у нас вже буде п'ятий level. Такс. Отак, отак вам моби. Опа, опа. Бачите, друзі, як ми активно з вами цих мобів вбиваємо. Це благодаря вашій підтримці. Якщо б ви так не підтримували мене, то я б цих мобів сам би так не вбивав. Так, автохант вимикаємо.
Бачите, друзі, яких ми вже крутих мобів вбиваємо. Бачите, можна вбивати їх автоматично. Бачите, друзі? Ось мій персонаж. Ось таке керування. Бачите, друзі. Поки що, коротше, повбиваємо мобів автоматично, а потім будемо вручну вбивати, тому що нам треба набити хоча б п'ятий чи шостий левел. Так. Так, тепер потрібно нам вручну повбивати. Отак, бачите, друзі. Опа, опа. Так. Бачите? Оп, оп. Бачите, як я їх вбиваю? Отак я їх вбиваю. Опа, опа. Бачите? Отак ми їх вбиваємо. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал і давайте так на 500, на 650 підписників вийде відео, як я граю аж цілу годину чи півтори в Lineage 2.
От, тому підписуємося всі на мій канал та не забуваємо про лайки та перегляди. Я дуже був радий, хто дивився це відео. Зараз ми ще там 2 чи 3 хвилини пограємо і будемо закінчувати відео. Бачите, як я для вас стараюся. Кожен день я для вас знімаю відео про ігри і так далі. Бачите? Опа, опа. Оп, оп, оп. Бачите, як я їх вбиваю? Так, у нас вже зараз повинен бути п'ятий level. Я, кстати, вчора скачав Lineage 2 TM 2M для ноутбука Windows 11. Знаєте, скільки качалася? Вона, по-перше, безкоштовна, а по-друге, вона завантажувалася десь 2 години 20 хвилин. Перший клієнт завантажувався 3 хвилини, а другий 2 години 20 хвилин. І потім це ще інсталювалося десь хвилин 15, і потім ще треба налаштувати. От. Тому, друзі, щоб ця гра завантажилася, це потрібно десь 2 години 30 хвилин. Десь потрібно витратити 3 години, щоб налаштувати цю гру. От. Бачите, як я б'ю цих мобів? Бачите? Отак. Отак, давай, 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 давай. Да, отак, бачите? Можна бити автоматично, але я вам не рекомендую, тому що вас зможуть тоді побити. Опа, опа. Бачите, друзі, зараз вже повинен бути п'ятий level. Опа, опа. Давайте, отак.
Бачите? Опа, опа. Ось, бачите, друзі. Ось так я вбиваю всіх. От, тому, друзі, дякую всім, хто переглядає це відео. Ви в мене найкращі друзі. Опа. Так, треба вже телепортуватися, то в нас дуже мало ХП.
Я ждала вас. Теперь мы можем начать работу.
Опа, в нас п'ятий левел.
Склонитесь пред ликом Эйнхасар и помолитесь ей.
Такс. Так, і тепер йдемо назад. Ми відхилилися. Йдемо назад.
Ой, ладно, Стань, давай вечерком бабахнем.
Такс.
Бабахнем по видеосвязи. Я как раз ровно подумал, что
Такс. Квест і. Так. От, бачите? От. Так, у нас вже п'ятий левел. Ось такі в нас буде. У нас буде герої і там 40-го, 65-го та 80-го левела. Погнали. Чули, друзі, ще такий прикол про енергетик драйв, але нагадую, що енергетики до 18 років не вживаємо. Драйв п'ю в кайф. Так. Так, нажимаю так, автомат. І йдемо он туди назад, де треба вбивати мобів. Ага, нам треба ось сюди підійти.
Реликвия выбрала вас.
Так, тому всім до побачення, всім гарного дня.